Ми їх направляли в Київ до Кабінету Міні-, до е, президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Генеральної прокуратури і в Черкасах до е, Черкаської міської ради. Відповіді надійшли звідусіль, але, як кажуть, деякі відписки, деякі відповіді, але всі відповіді, які надійшли, нас не задовільняють. І я скажу, чому. Всього ми отримали десять відповідей із п'яти, так сказати, куди ми направляли організації. Прийшла відповідь від адміністрації президента в такому стані ось. Тобто, де адміністрація президента повідомляє нас, що направила нашу резолюцію в відповідні, так сказати, інстанції, задовільняє. Відповідь на трьох аркушах, вся в одному стилі, я зачитую один абзац. Підвищенню рівня соціального захисту сьогодні перешкоджає комплекс проблем, пов'язаних з економічними та політичними умовами і воєнними подіями в країні. Тому на далі прийшла відповідь від Генеральної прокуратури. Тут більш вони розторопно спрацювали, тому що Генеральна прокуратура переадресувала свою, своє звернення до Черкаської обласної прокуратури. Черкаська обласна прокуратура переадресувала, так сказати, вимоги наші керівнику Черкаської місцевої прокуратури, а також начальнику Черкаського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Черкаській області, полковнику поліції, ну, неважно, Вільганюку. Тобто тут більш розторопно вони спрацювали і ще час у них до остаточної відповіді є. Виконавчий комітет Черкаської міської ради не затверджує тарифи на опалення, гаряче водопостачання і так далі, і так далі. Структура тарифів на послуги опалення і так далі, і так далі можна переглянути на офіційних сайтах підприємств, які надають ці послуги в Черкасах. Ну, якщо можна згодитись чи не згодитись з тим, що міська рада не утворює тарифи, хоча вони їх формують і їдуть в Київ, там затверджують. Я розумію, там газ, електрика – це на всю країну одні тарифи, а так у кожному селі свої тарифи на воду і так далі, і так далі. То відповідь по складовим тарифів, вибачте, нас посилають на сайти, а хто із нас має у ці можливість заходити на сайти?
Шановні черкащани, шановні присутні, це дуже прекрасно, що мітинг не перетворюється на політичний, тому що політика велика в Києві. І люди, які в Києві керують країною, вони фактично хочуть нас тут зіштовхнути, але нам тут далі жити, нам тут працювати. І в цьому місті народжуються наші діти і живуть наші батьки. Так що я думаю, що ми будемо спілкуватися в чисто господарських питаннях. Я вам відверто скажу, що я не допущу повищення тарифів у місті Черкаси.
Які вони є. Тому що ситуація, яка складалася, і коли я прийшов тільки на посаду, до мене звернулося підприємство «Теплокомуненерго», ви знаєте, мій попередник взяв десять мільйонів євро кредиту, це сьогоднішній день триста мільйонів, наше «Теплокомуненерго» винно Європейському банку реконструкції розвитку. Ну, це не до мене вже питання, це вже питання задавайте до кого, кого обирали вісім років. Значить, і вони хотіли включити інвестиційну складову на сімдесят гривень, щоб тариф став дорожче. Я не підписав ці документи і вам кажу тут перед громадою, скільки я буду керувати містом, я не дозволю включати інвестиційну складову у тариф. Але, на жаль, не все залежить від мене. Є Національна комісія з питань регулювання в сфері енергетики, яка фактично встановлює сьогодні тарифи для населення. Якщо будуть тарифи підніматися, будемо їхати разом, громадою, будемо відстоювати наші права там. Це не означає, якщо я міський голова, я такий самий громадянин, як ви, і ж мешкаю в такому самому будинку на вулиці Котовського, сімдесят три, в такій самій е, квартирі, як ви, і так само платю теплокомуненерго. І мене також не влаштовують ці тарифи, які є сьогодні. Але знаєте, в мене таке враження, що поки у нашій країні керують ті люди, які не думають про країну, а думають про офшорні е, системи, як сховати свій бізнес в офшорах, то, напевне, наша країна, вона на розвиток не розрахована. І я думаю, що ті права, які Верховна Рада хоче віддати місцевим громадам, децентралізація, і коли місцева громада буде визначатися, кого обирати суддєю, кого обирати міліціонером головним, кого обирати прокурором, тоді тільки буде результат. Тому що всі розповідають, що йде децентралізація. На жаль, децентралізації немає. На сьогоднішній день я бачу більше узурпація. І те, що відбувається в Верховній Раді, напевне, мені як меру міста і як громадянину нашої країни вже стає соромно за цих народних депутатів, які замість того, щоб думали про добробут українців, чубляться і б'ються за портфелі. Але я скажу відверто, що у нашому місті ми не допустимо цього. В нашому місті ми будемо будувати нові дороги, ми будемо мати нові тролейбуси. І хоч країна покинула нас і залишила без пільгового проїзду пенсіонерів і ще шістдесят категорій, ми все одно доб'ємося, щоб пенсіонери їздили на тролейбусах безкоштовно. І вони, скільки я буду міським головою, скільки це буде продовжуватися.
І діти війни. І я думаю, що ми зробимо, що будуть безкоштовно їздити студенти і школярі, тому що це велика нагрузка сьогодні нашим е, батькам. І також з нашими депутатами будемо працювати, щоб у місті Черкаси були нормальні дороги, хоч не європейські, але хоч такі, які були тоді, коли наші батьки працювали. Тротуари і нормальний житлово-комунальний сектор. Так що давайте будемо спілкуватися, будемо виходити на суботники, будемо прибирати наше місто до пасхальних свят і будемо працювати, щоб наше місто було найкращим в Україні. Дякую.
Шановні, шановні, шановні черкащани, питання до міського голови хоче задати Олександра Валентинівна, Олександрук Валентина Антонівна, громадська організація «Освітком», керівник. Будь ласка.
У мене таке питання до міського голови. У нас в тариф на утримання будинків споруд прибудинкових територій входять витрати на збір, вивезення та утилізацію негабаритних відходів. Ці витрати включаються в цей тариф незаконно, тому що ми цю суму сплачуємо Черкаській службі чистоти. От давайте задамо питання міському голові. Коли він виключить ці незаконні витрати із тарифу на услуги утримання будинків, споруд прибудинкових територій? Ось таке питання.
Значить, дивіться, от ми всі тут то свої, да?
Воно двойна оплата.
От я це питання чую. Це питання потрібно озвучити на, на мітинг для публіки, для телеканалів. Я, у мене мій прийом, я приймаю рано в сім годин, у вісім, у дев'ять. Якщо це потрібно тут пропіаритися для телеканалів, то я не заперечую. Приходьте в будь-який час, сідаємо разом і працюємо, і людям показуємо. Я людина відкрита. Можете мене зранку зустрічати, коли я йду на роботу. Оце я без проблем. Приходьте, разом сідаємо, разом працюємо і разом вирішуємо. А якщо це треба нам, я вам відверто скажу, якщо треба, щоб, якщо цей мітинг треба, щоб засчитали в Києві і передали якісь копійки, то ми вже за ті копійки продалися тисячі разів. Я відверто вам кажу. Тому що я людина пряма, щира. Не треба, не треба телеканалів, треба сідати, тому що для нас з вами київські дяді не зроблять нічого. Для нас з вами ми тут зробимо самі. І це буде результат.
Шановні, питання міському голові хоче задати ще Бубрієнко Ростислав Борисович.